Гімн Європейського Союзу у виконанні президентського оркестру відкрив фестиваль «Порто-Франко ГогольFest». Диригував оркестром Роман Григорів. Одразу після виступу поспішає до родини. Навіть на камеру говорить із сином на руках, адже не бачив його місяць. Переконаний, що фестиваль, який розпочався, буде грандіозною подією, яка сколихне увесь світ.
Івано-Франківськ взагалі дуже європейське місто і по архітектурі, і я надіюсь, в майбутньому по ментальності. І я сподіваюся, що це така буде у нас тематична арка. Через 25 років ми тут знов зробимо цей гімн, але вже в іншій естетиці, з іншим підходом, з іншою ментальністю. Я думаю, Івано-Франківськ заслуговує стати культурною столицею Європи.
Максим Демський каже, фестиваль має стати тією об'єднуючою ниточкою для країни.
Ми намагаємося якось ділитися і своїм досвідом, і отримати досвід інших. Тому, в принципі, ми таким способом ми показуємо, в принципі, і всій мистецькій Україні, і Україні там політичній, будь-якій, що ми повинні шукати точки для об'єднання. Це дуже важливий елемент.
А ще родзинкою офіційного відкриття фестивалю «Порто-Франко ГогольFest» став хореографічний перформанс за участі волонтерів свята, які одягли маски і запрошували франківчан до танцю під звуки оркестру. Далі програма продовжилась на Вічевому майдані. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.